У цьому відео ми розповімо про плани інженерної компанії «CHENKO-BUD», яка, накопичивши багаторічний досвід реалізації невеликих котельних установок, виходить на новий етап розвитку. Компанія не лише успішно завершила кілька проєктів щодо створення ефективних та економічних систем теплопостачання, а й готова до розширення своєї діяльності з новими партнерами. CHENKO-BUD планує брати активну участь у будівництві та реконструкції котелень для шкіл, дитячих садків, лікарень та інших соціальних об'єктів. Ми розуміємо, наскільки важливо забезпечити якісне та надійне теплопостачання в установах, де особливо важливі комфорт та безпека. В рамках цього розвитку ми пропонуємо сучасні котли від чеської компанії C S T Fire, які поєднують передові технології, енергоефективність та екологічність. Ці рішення дозволяють не тільки значно скоротити витрати на опалення, а й знизити навантаження на довкілля. Кожен новий проект для нас – це можливість впровадити найсучасніші технології, мінімізувати експлуатаційні витрати та забезпечити довгострокову надійність роботи системи. Ми впевнені, що завдяки нашому досвіду та професіоналізму об'єкти, які ми будуємо, працюватимуть ефективно багато років. CHENKO-BUD – ваш надійний партнер у галузі проєктування, будівництва та модернізації котелень. Ми з упевненістю дивимось у майбутнє і готові втілювати найсміливіші рішення в життя.